Водний світ є водний світ.
Складний був для мене період. На все моє майно накладено арешт, що я не є фігурантом справи, я не є навіть свідком. Д Б Р розлучило нас, це взагалі прикол, бо, знаєте, бо люди думали, що все, морозюк вінець безбрачия, оце все, хлопцю не потрібно. Дівчата, <laughs> ну я вам кажу, всі побачили, що в мене є, є майно, квіртологиня, я тепер наречена number one.
Боже мій, що це за білий ангелочок спустився до нас сьогодні з небес?
Ангелочок тут, знаєш, я все підписала, я все підписала.
<laughs> Маленька гнида перейшла, клас!
Ну, маленько, <laughs> все попереду, я буду зростати.
Привіт, привіт. Дуже раді тебе бачити у нас е, е, в нашій програмі.
Привіт.
Це така міцна рука, зразу видно, що ти пензлі тримаєш.
Пензли тримаємо.
І оце от працюєш, да.
А я з подарунком прийшла, знаєш, це, це, це тобі.
Клас! А давай подивимося. Та ти витягуй, подивимося, що там є.
Витягуй.
Ну, бо люди подумають, так.
<laughs> Так, зараз Так, перше, я бачила, що ти колекціонуєш таких е, слонів.
Слонів.
Це тобі до пари.
Клас, дякую. Я навіть в кадр до тебе зайду.
Та-та-та-та. А, і що у кожної маленької гниди має бути що?
Понятно, так. І...
Велика гнида.
Велика. Слухай, е, ти так сказала тільки, що у кожної маленької гниди має бути своя велика гнида.
Знаєш, ти типу...
Я думаю, що, що завтра з'являться обов'язково якісь ем, е, е, заметочки в пресі.
Ну нічого, нічого, хай буде.
<laughs>
Я, знаєш, мені, що, що мені звикати? Ой.
Хайпуємо. Почнемо з малесенького бліца. Е, малювати чи займатися сексом?
Давай. Малювати.
Авокадо чи огірок?
Авокадо.
Секс з колишнім для тебе це?
Недопустимо.
Взагалі?
Взагалі.
Чуть-чуть.
Ніколи не практику... не практикувала і думаю, що не буду.
Добре, Карт'є чи Порш?
Вітчизняний виробник, е, от на мене є Романтика Project.
На що ти звертаєш увагу е, при знайомстві з чоловіком?
На почуття гумору.
Ти самовпевнена в собі, дівчина?
Так?
Можеш назвати себе стервою?
Ні.
Дольче Габбана чи Селін?
Е, Селін.
Клас! Так, ну що, зараз я трохи включуся як вчитель.
Боже.
А, значить, шановна Морозюк, який урок ти винесла для себе після ситуації з твоїм нареченим Ромком?
<laughs> Вже колишній наречений, що це по-перше. Е, вірити в себе, в свої сили, що я думаю, що всі здогадуються, що це складний був для мене період, але бачите, але бачите, але бачите, жива, здорова, повна, повна сил.
Та ладно, що ти таке кажеш?
А, от. І попри все, вірити у себе, у кохання і у людей.
Дивися, ти ж завжди знаєш, що люди дуже люблять покопирсатися в чужих гаманцях, порахувати чужі гроші.
І в правду.
А ще вони дуже люблять, коли, коли в людей щось забирають там, або і так далі.
Угу.
Що зараз з твоїм майном взагалі?
На все моє майно накладено арешт.
Під арешт?
Так.
Пішло б під арешт.
Під арешт, але я хочу зазначити, що я не є фігурантом справи, я не є навіть свідком, тобто я по справі ніяк не проходжу, навіть як свідок.
Так, а чому, от тобі чисто по-людськи сказали, що вони до тебе домахалися з твоїм майном?
Я думаю, що з майном докопались через резонанс у суспільстві.
Угу.
Все, але нічого, я, я на все маю документи, тож я думаю, що з моїм майном все буде добре.
Я поняв. Що юристи кажуть взагалі?
Все буде добре, в мене є всі відповідні документи, які надано, надано <laughs> відповідні органи.
<laughs> Окей. <laughs> Крапка.
Т Ч К.
<laughs> Так, скажи мені, а ви з Романом спілкувалися після цього всього?
<laughs>
Як там в нього взагалі справи? Що там?
Е, ні, ми не спілкуємось після того, як ми закінчили наші стосунки. Це було до підозри.
Угу. А, скажи мені, а, а це ж було кохання?
Так?
А, і от воно, виходить, не витримало випробування? Слухай, я вірша майже заговорив.
Боже, оце, оце бачите, це, оце, оце мало статись, щоб Женя почав це, відкрив собі поета.
<laughs>
Е, я думаю, що, знаєте, все,
Чи то щось інше, ніж просто випробування?
це, це щось інше особисте. Е, ці, ці жарти про те, що, знаєте, кохання Д Б Р розлучило нас, ні, це не так. Е, так сталося.
Добре, погнала ти на відпочинок в Карпати. Тут ми всі спостерігали за тобою в цьому, в інстіку. Там були красиві букети. Що там взагалі, як то кажуть, що на лічняке?
Ну, на лічники, <laughs> знаєте, от знаєте, <laughs> чого мене навчилася ситуація, що про свій лічняк <laughs> рот на замок. А, якщо ти про те, що в стосунках я чи ні, ні, я не в стосунках. Якщо про те, що чи залицяються до мене, так. І це взагалі прикол, бо, знаєте, бо люди думали, що все, морозюк вінець е, безбрачия, оце все, хлопцю не потрібно. Дівчата, <laughs> ну я вам кажу, що мені здається, що мені написало, ну, парубків так сто п'ятдесят з метою, з метою познайомитись.
Вот, я якраз хотів запитатися.
Я тепер, знаєте, ну дивіться, всі побачили, що в мене є, є майно, <laughs> є все, яка я дівчина, про мої е, на, е, ці, ці е,
О-о-о! Що ти не тільки мисткиня, але й сквіртологиня.
сквіртологиня, так, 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 то все, я, я тепер наречена е, number one. <laughs>
Слухай, ну а якось все рівно вернемося трохи ще до колишнього нареченого. Якось він тебе підтримував, коли ця вся ситуація була? Чи ви просто закрили ці розмови і все, пока?
До того, як ми завершили наші стосунки, звісно, що він казав, що все буде добре.
Слухай, до речі, ще трохи про той хвіст тих стосунків. Там були ці прикраси, ти казав, що ти їх продаш, і... І що?
Так, так. Я, я дуже сподіваюся, що на момент виходу нашого інтерв'ю я вже закрию це, це питання, передам гроші Євгену Карасю, як і домовлялись. Прикрас наразі в мене немає, вони зараз у тих людей, які займаються їх продажем. Бо, якщо чесно, я думаю, що це відбуватиметься трішки швидше, я ніколи з таким не стикалась, але бачите, все, все йде, як йде, я від свого плану не відступаюсь.
Слухай, дивись, ну ти в будь-якому випадку ти дівчинка, ти маленька гнидка. От. <laughs> Що тебе надихає взагалі? Ну, треба ж рухатись далі. От що було цим якимось рубільником, який ти така, все, come on, треба йти далі.
Надихає, е, ти знаєш, саме життя мене надихає. Бо я зрозуміла, що якщо я вмру, там, знаєш, так, буде в мене самогубство, про це попишуть максимум два дні і всі забудуть. А там вже <laughs> пишуть по, ці, по, по цей день, щодня щось про мене пишуть, тому ні. Ну, навіщо так, так радувати людей? Тому саме життя мене надихає, надихає віра у свої сили. І в мене ще дуже багато попереду класних справ, які я хочу втілити, і проєктів, тому е, маю це зробити.
Е, дивися, хейт був просто охренєзним. Я, якщо чесно, я... Ну, мені здається, стільки хейту не було на твого колишнього, скільки на тебе оце, типу, там ламанулася вся хвилька. Це просто було щось неймовірне. А, скажи, є якісь люди, які, от, в яких ти розчарувалася в цей період?
Ти знаєш, такого немає. Я ніко, я, я нікого, нікого не аналізувала, таких, щоб, типу, знаєш, мені там ставлять запитання, чи відвернувся від мене якийсь друг, такого, такого не було.
Ну, ніхто не морознувся? Від морозюк ніхто не морознувся, да?
Та ні. <laughs> Ні, Морозюк сама може сама, якого хоче заморозити. Від мене, мене ніхто не морознув.
Добре, а чи були якісь люди, може, які ти не очікувала, а тут бах, і, типа, і вони підтримали?
М-м- Ти знаєш, я отримала таку велику кількість повідомлень з підтримкою. І таких, знаєш, не типу там короткі, тримайся, все буде зе бе ес.
Угу.
Ні, там прям от, от такі текста були. Я не можу когось конкретного виділити, але всі, всі повідомлення з підтримкою я читала, і це було для мене важливо. І я хочу всім подякувати за підтримку і віру в мен, в мене, і не віру у всі статті та те, що на мене вилилось.
Добре, а дивися, ти ж з продюсером з один плюс один, Завадюком, ви дружите чи дружили? Яка там взагалі ситуація з цим всім?
Ну, дивись, ми, я не можу сказати, що ми дружили, то у нас були спільні проекти, які ми класно втілювали.
Угу.
Тож ми, може, скаже, можемо так сказати, що співпрацювали і будемо це робити, я думаю, надалі.
А він же ж, по-моєму, щось в пресі там розказував, що я помилився з цією дружбою, з цим, як воно, чи ні, чи я щось собі придумав?
Слухай, я не знаю, ну, я, може, чогось не читала, тому що, ну, писали дуже багато чого. Я не читала, що Вова писав, що він помилився чи ще щось.
Як ти думаєш, ну, по-перше, типу, я вже я тобі говорив, що тепер ти прийшла на інтерв'ю до Лисого, тепер до Патлатого, все нормально, йде своїм чередом.
Ну, коли буде ця середина?
<laughs> Золота.
Просто, просто норм, норм зачіска, будь ласка.
Так, чим тобі моя зачіска не подобається?
Ні, твоя, твоя дуже добре.
Що почалося?
Ти знаєш, я ж, я ж нещодавно виставила, типу, а, В інстаграмі, як ми називаємо вообще, взагалі концепцію моєї, моєї нової зачіски, і ми вирішили, що це просто будемо так казати, що я задонатила волоси Гордону.
О, а він не зацінив.
Волосся. <laughs> А він за цим, ну,
Або, може, зацінив в якомусь тому місці, де ми не бачимо. <laughs>
уля-ля!
Так от, про Гордона. Скажи мені, оце інтерв'ю, яке ти йому дала, воно щось поправило взагалі в твоєму сприйнятті? Ти для більшості ще антигерой, чи може воно щось якось розвернуло цю ситуацію?
Я тобі можу сказати чесно, що я це інтерв'ю зробила не для когось, там, щоб розвернути когось кудись. Я це інтерв'ю зробила для себе, тому що я розуміла, що я як доросла людина маю висказати свою позицію. Я вважаю, що це була достой, що це достойне інтерв'ю, тому що я там показала документи, все, все показала, і я могла взагалі цього не робити.
А слухай, а я чув, це чутка така, чи, це, чи ти чула про те, що ти заплатила Гордону, щоб він взяв в тебе це інтерв'ю?
Ну, слухай, ми взагалі чули, що я про все в своєму житті платила. Ну, я по, по оцей день, момент нашої зйомки, тобі я також не платила, я нікому ніколи не платила. Ні за зйомки, ні за колаборації, ні, ні за які там статті у пресі, ні за що. Я не платила нікому нічого.
Так, а скажи мені, ти в інтерв'ю Гордону в чомусь збрехала?
Ні.
Ні? Що не буде ніякого цього ексклюзива?
Ну, знаєш, ще, я буду чекати, щоб мене ще на поліграф <laughs> пригласили.
Може, щось згадаєш?
Ну, що, що ще я маю зробити?
<laughs>
Ні, не, ні, не брехала.
Так, скажи мені, яка була найдурніша річ, яку ти е, коли-небудь говорила публічною? Щось?
Найдурніша річ,
Ага.
я не знаю, напевно, такої, такої не було. Я просто е, до, до цієї всієї ситуації була дуже відвертою та відкритою у публічному просторі. У мене там не було, знаєш, якихось секретів чи ще щось. Тому я не знаю, яка найдурніша.
Мені дуже подобається твій мерч. Він, типу, класний. От мені дуже подобається, коли лаконічно.
Дякую. <laughs>
От, як ви всі...
Так.
Клас. <laughs> Так от, він дуже лаконічний, але дуже класний.
<laughs>
Мені це дуже подобається.
Дякую.
Скажи, ти зараз активно його просуваєш в соцмережах. Як взагалі справи йдуть?
Все супер, все супер. Картини купуються, мерч купується, все клас.
Так, скільки мерч приносить в місяць?
М-м- Ну, я думаю, що до, до ситуації було десь орієнтовно там сто тисяч гривень в місяць. Це за ви-, без вичту, типу, підрядникам, тобто не чиста, при-, чистий прибуток.
Податків. А. Це не чистий прибуток, це просто вал, виходить, да?
Ну так, так, так.
А на картинах скільки в місяць? Ну, а за, от зараз, давай, от зараз, сьогодні. На сьогоднішній день.
На сьогоднішній день я не підраховувала ще, я тобі чесно скажу, після цієї ситуації, що в цьому році я ще не підраховувала.
Угу.
Картини, продажі були. Так, я не буду брехати, що, звісно, менше, ніж було у тому році, але все йде своїм чередом, все набирає оберти. Я думаю, що е, в мене ще до кінця року часу багато. Я думаю, що там влітку все взагалі буде супер.
А ти як бізнесвумен, ти ставиш собі плани? Так, значить, до кінця року я маю на картинах вийти на десять штук баксів в місяць, наприклад.
Ні, в мене такого немає, тому що, по-перше, спершу я творча особистість і мисткиня, потім бізнес-леді, потім сквертологиня, чи що ти там сказала?
<laughs> Це не я сказав, це ти сказала. Не, не.
Ні, ні, ти, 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 ти так звернувся до мене.
<laughs> Ну, але ж красиво. Дуже по-науковому, бачиш, звучить.
Ні, гарно, дуже, дуже гарно, так, дуже гарно.
Ну. А, добре. Е, а скільки, ну, а от якщо так скинутись місяць, за останніх тридцять днів, за останній місяць, скільки картин продала?
Я, за, якщо ти до грошей, за них ще не розрахувалася, тому що це десь десять, десять картин, це одне замовлення для одного закладу.
Ні-ні-ні, я маю на увазі в штуках, в штуках, в картинах просто. Клас.
Я думаю, що мені на виконання ще потребується буде десь два тижні. Я думаю, що потім я покажу, можливо, цей проєкт.
Супер, слухай, ну це велика кількість, це, це що тебе так, вибачте, пре, що ти, це, що ти так можеш працювати.
Так життя, ну слухай, я взагалі ж, мій, мій стандартний ритм життя – це вставати о п'ятій ранку, їхати до майстерні, малювати і кожного дня там по картині.
Оце я за це тебе ненавиджу. Я зранку просинаюся, дивлюся, а вона вже в інстаграмі в цьому сидить, в, як його, в спортзалі.
В спортзалі, так.
Це капець, звісно.
Це, це мій такі, знаєш, мої опори, що для мене теж має бути якась система, яка допомагає мені жити і триматись.
Слухай, ще про картини. Дивися, багато художників навалювалися чимось там, да? Закидувались, коли малювали картини. Тобі щось таке треба?
Ні, ні, мені не, не, не треба, це наркотики, це зло, це не, не, не моя історія, мене не надихає життя.
О- окей, а дивися, а отак, уявімо, що ти, наприклад, в Голландію попала. Давайте, коли ти була в Голландії, чи були в тебе спроби, творчі експерименти під чимось намалювати картину?
Мгм. Ні, ні.
Ні, взагалі?
Ні, ну, ти знаєш, я, я дуже ч- я дуже чутлива людина. Мені здається, що мені, якщо спробувати наркотики, це буде, <clears throat> ну, думаю, не, не, не клас.
Що для тебе комфортне життя взагалі? І скільки там от грошей на місяць, наприклад, наприклад, треба для того, щоб ти себе класно почувала, все, гарно несеться, я, я щаслива. Маленька гнида. Я щаслива, маленька гнида.
<laughs> Щаслива маленька гнида.
<laughs>
Ну, слухай, я не знаю, скільки грошей мені потрібно для комфортного життя. Я знаю, що таке жити там на сто, на сто баксів в місяць, знаєш, і там, е, е, звісно, так.
Знаєш, як жити на сто баксів, так? Так, я просто не почув.
Ні, я знаю, як жити на сто, на сто баксів, знаю, як жити на більшу суму. Е, я можу там витрачати на себе гроші, можу не витрачати. Якщо ти там, у мене буде п'ять тисяч гривень на місяць, мені, мені, мені цього вистачить, щоб жити, ну, типу, їсти, готувати, все буде клас. Я якось не прив'язуюсь до таких, до таких от цифр.
Дивися, ніколи не думала так, значить, блін, якщо картини не будуть продаватися, я чим зайнялась би?
М, Я думаю, що якщо не будуть картини продаватись, я такого сценарію вже не розглядаю, але я не цураюсь роботи, я б щось вигадала стовідсотково.
А ти почала заробляти от від самого початку перші гроші, це все картини були, чи ти чимось іншим ще займалась?
Ні-ні-ні, я займалась, я працюю з, е, майже з тринадцяти років, я на самозабезпеченні. Я працювала дуже багато де, і аніматором, і на ринку працювала, і овочі.
Що продавала на ринку?
Овочі певний період, а певний період секонд-хенд.
Клас. А я газети.
О, все, все, якщо що, як це, якщо в тебе за- закінч-, закінчиться, да, журналістська кар'єра, я тобі цього не бажаю, звісно, що.
<laughs> Скооперуємося.
От, а що, то зустрінемось на ринку. <laughs>
А, так, а, ти з Харкова же ж?
Так, так.
Просто пі***ць, інакше не можна назвати, що відбувається з Харковом, це щось просто неймовірне.
Дуже погано.
В тебе там ще хтось лишився взагалі?
У мене там батьки, бабуся, дідусь, вони як справжні харків'яни.
Я не знаю, як люди там сидять, це щось просто... Ти пробувала їх сюди витягувати, ж говорила з ними?
Звісно, звісно, що я всім пропонувала переїхати, але, е, знаєш, е, в певний момент зрозуміла, що м, старшим людям е, легше переживати цей період, вона- знаходячись у своєму побуті. Ну, тобто, знаєш, все одно в них є якийсь там б- е, побут, е, вони там щось е, ходять до якихось друзів, які там залишились, там е, на початку війни займа- займалися активно е, <clears throat> гуманітарною допомогою, там е, волонтерили. Тому їм, їм легше це справді, як, як би це крін- крінжово не звучало, що е, їм легше переживати це, будучи в Харкові.
А, ну, дивися, там зараз події розгортаються дуже не ок на цьому напрямку, і вже а, першу частину, таку найближчу до е, лінії зіткнення, евакуйовують.
Дуже ново.
Е, якщо буде нестись ще гірша ситуація, вони, яка розглядається картинка? Вони прийдуть сюди чи залишаться все ж таки там?
Я думаю, що якщо буде зовсім е, все погано, е, мої батьки, звісно ж, приїдуть до мене, тому що ми не розглядаємо варіант життя під іншим прапором. Ну, якщо ти розумієш, про що я.
Так, зрозумів. Так, вертаємося все ж таки до тебе. Скажи мені, які, <laughs> які три речі роблять тебе щасливою і спокійною?
Слава Богу! <laughs>
Речі, поняття, процедури, там, не знаю.
Ем, смачна їжа.
Що ти любиш їсти, до речі?
Я можу їсти е, о- о- однаковий набір продуктів. Це кисломолочний сир, авокадо, гречка, яйця, рукола. І, е, і все. І можу їсти тільки це. <laughs> Так, це смачна їжа, типу сирники якісь, знаєш, я люблю робити тости.
Добре, це смачна їжа. Ага.
А, друга річ – це М, Я щаслива від того, що з моїми рідними все, все добре. Я це дуже ціную, коли, знаєш, ми на зв'язку. Тому що в Харкові зараз дуже не ок зі світлом, і, знаєш, просто зідзвонитись, що в них є телефони і все, і заряджені, це мене робить щасливою. Третє, мене робить щасливою м, виїзди на, на природу. Я люблю на природі е, гуляти.
Просто почилити чи там на шашличок?
Так, ні, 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 просто, просто почилити, просто почилити, подихати.
Маєш якісь улюблені місця тут під Києвом, може?
Ем, так, це Витачів.
А ти де там? Ти на горці любиш посидіти чи йдеш туди вниз до цього, до річки?
Так. Ні, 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 я беру, я беру плед і сижу на горці. Беру хліб там у пекарні і просто, знаєш, так їсти гарячий хлібчик.
Ага.
О, це клас.
Ти відносишся до тих дівчат, яких я дуже поважаю. Тому що не кожна може
Що саме? Кажи вже, кажи, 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 кажи.
стати сквіртологинею.
О, ну, спасибо. Ну, ну, типу, мало це все обговорили. Давай, давай ще.
Зі мною не обговорили це.
Давай.
Так. А, скажи, а от стосовно е, кексу, тобі скільки разів на тиждень треба?
Мені на тиждень.
Угу.
Ну, слухай, коли є кохана людина, мені потрібно щодня.
Так. А якщо нема?
Я не, не займаюсь коханням без кохання. <laughs>
А може, таке, знаєш, мімольотне якесь <laughs> появилось.
Ні, ні, в мене, мені це не притаманно, в мене жодного разу в житті такого не було і не буде. Це не про мене.
До... Добре, а ну от сама з собою, там скільки разів тобі треба? Тоже every day чи, чи ні?
Сама з собою, ну я себе люблю, але сама з собою я цим не займаюся. Ну мені потрібна людина, ну.
Що взагалі? Та що ти гониш? Ну як, не може бути таке.
Не, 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 не гоню, не гоню.
Та як ти тоді...
У мене вся вся енергія йде у творчість. Так, так може бути.
От ти зараз говориш, як маленька гнидка. Зразу видно, що обманюєш, бляха-муха.
Ні, не обманю, не обманю, не обманю.
Добре, а що тебе от сексуально в чоловіках приваблює? В сексуальному плані?
Мені здається, що все ж таки харизма. Харизма – це, ну, це почуття гумору, а гарне почуття гумору – це показник а, там, гарного інтелекту. Мене, мене збуджує, я не можу сказати, що я сапіосексуалка, це так, котрих збуджує надмірне, типу, ай к'ю. Такого в мене немає, але мене, мене збуджує так, що можна було під час кохання, ну, посміятися трішки, ну, поржати, ну це класно, блін.
Поржати, да? А яка модель відносин для тебе така нормальна, сприятлива, класна? Це там, не знаю, партнерські п'ятдесят на п'ятдесят, чи коли він повністю бере все на себе? Ну от як от ти собі яку ідеальну малюєш картинку?
Ну, ідеальна картинка – це партнерські відносини, тому що я досить е, <laughs> Отака така жінка. І в партнерських відносинах, мені здається, що краще все обговорювати, все домовлятись, промовлятись, щоб всі знали, що від кого чого очікувати, чого не очікувати.
Слухай, якщо чувак буде менше заробляти, ніж ти, може бути в тебе з ним щось?
Так, звісно.
А було таке?
Так.
А, продовжи фразу. Я прямо зараз дуже хочу.
Я прямо зараз дуже хочу. Я хочу, знаєш, щоб за... сьогодні про це думала, про, щоб, про те, щоб за, за, зацвів цей бузок, бо я дуже люблю бузок. <laughs> Ну, якщо така відповідь підходить.
А ще трохи лишилося, до речі, по-моєму, да? До бузка.
Да, я думаю, що ще, ще тиждень і буде вже краса.
А я можу зрадити у стосунках, якщо.
Я не можу зрадити у стосунках.
Для мене сьогодні найголовніше у житті.
Моє ментальне здоров'я.
О, так, дивись, прикинь, якщо зараз у тебе сто тисяч доларів, тобі кажуть, кудись їх вкласти або витратити, але в тебе є от година на прийняття рішення. Там, що, що це буде? Чи хвилина навіть на прийняття рішення?
Я віддам все на З С У.
Чудово. З ким би хотіла обмінятися життям прямо зараз?
Ні з ким, мені подобається моє життя.
А якби е, твоє життя, яке тобі подобається, було телешоу, то це би було шоу, який формат, про що, в світі тварин, <laughs> чи ще щось.
<laughs> В світі маленьких гнид. <laughs>
О!
Від, від маленької до великої гниди. <laughs>
Добре, який талант хотіла би ще, крім того, що ти малюєш?
Слухай, співати.
А ти щось робиш для того?
Я е, ходила до повномасштабного вторгнення на вокал. Я думаю, що незабаром я до цього повернусь, тому що в мене є мрія е, записати свою пісню, і я хочу її втілити.
Просто пісню, чи ти хочеш прям бути артисткою, збирати великі зали і виходити вже «Я ваша маленька гнида, хлопайте мені!»
Ні. Ти знаєш, в мене все, в мене ж все, ні, <laughs> ні, в мене ж все починалося з того, що я не мала на меті стати там відомою художницею, я малювала для себе. І пісню я хочу написати, сама написати принаймні текст. А, наприклад, цей всій досвід, котрий я переживала в останні три місяці, я хочу перетворити на пісню
Який найбільший страх сьогодні маєш?
е, за життя моїх близьких людей.
І як ти думаєш, що треба українцям в собі змінити?
Ой, от хотілося б, щоб ми, ми, наше суспільство повернулося до стану на початку повномасштабного вторгнення, коли ми всі були згуртовані, допомагали один одному, робили класні справи і вкладали максимум зусиль до наближення нашої перемоги.
Супер! Мені дуже з тобою сподобалося сьогодні бовтати. Ти дуже крута, класна. Я бажаю, щоб всі твої мрії здійснилися.
Дякую.
Ну і щоб все в тебе було офігезно, і щоб всі від'їбалися.
<laughs> Будь ласка, будь ласка. Всім привіт! Це Соня Морозюк. Підписуйтесь на канал люкс еф ем, ставте кохайку, пишіть коментарі, дизлайки не ставте, погані коментарі не пишіть, і всім нам буде щастя.